У Полтаві вже кілька тижнів працює новий ветеранський бізнес. Кав'ярню відкрив ветеран Збройних сил України Максим Вареник та його дружина. Про власний бізнес чоловік мріяв давно, ще до того, як за станом здоров'я звільнився з української армії.
Ветеран ЗСУ, служив в Збройних силах з 2005 року, приймав участь у міжнародних операціях ООН та учасник бойових дій в Україні. З приводу кав'ярні, пекарні, кондитерської, це була ідея ще в мене, мабуть, з дитинства, так як мама в мене була кондитером, займалася, кондитер-повар, і я їй часто допомагав. І потім з часом в дорослому житті не завжди виходить те, що хочеться. Служив в Збройних силах, і в мене були такі моменти, що хочеться відкрити щось своє, власну справу. Але, звичайно, не вистачало і коштів, і не вистачало часу в зв'язку з тим, що ж постійно був на службі. Коли вже звільнився з Збройних сил України, влаштувався адміністратором в пекарню і кондитерку, це було все в одному. Попрацював там, мабуть, років 3-4, і потім почав відкривати, товариші просили допомогти відкривати їм кав'ярні, пекарні, і зрозумів, що це мені подобається, це моє.
Знаєте, такі відносини в нас, що нам дуже комфортно. Я взагалі фітнес-тренер, і дуже довгий час, вже 5 років я фітнес-тренер, і довгий час ми, ну, чоловік військовий, да, тобто завжди був у відрядженнях, і тому ми дуже часто були порізно. Але коли по здоров'ю він звільнився, ми почали більш проводити разом часу і якось відкрили, знаєте, як нове дихання. І ми вирішили, що треба щось же ж своє. Хочеться більше разом проводити час. І чоловік пішов вже ж працювати. От 3-4 роки він працював окремо в пекарні, кав'ярні і каже, мені це цікаво, я хочу щось таке, але я хочу з посадковими місцями. Я кажу, клас, давай, звичайно. А він каже, будеш мені допомагати? Я кажу, я? Та ні, ти що? Кажу, я ж фітнес-тренер. Кажу, я взагалі в цьому нічого не розумію. Він каже, нічого, я теж нічого не знав, але вивчився, і ти вивчишся. Тому зараз для мене чоловік – це як вчитель, який мене направляє, розказує, що, де, як, і це для мене дуже важливо. І, знаєте, дуже хотілося якоїсь ізюмінки додати. І якось так вийшло щось сіре, помаранчеве. Мені кажуть всі, ти, напевно, в свій колір підбирала, робила. Я кажу, ні.
Розпочати власну справу полтавцю допомогли в Дія.Бізнес-центрі. Фахівці допомогли подружжю розписати бізнес-план, підшукати грант, грамотно написати грантову заявку та зібрати необхідні документи.
Задум був дуже давно, але ж не було фінансів. І була малесенька своя точка, скажімо так, як називають її зараз модно, coffee to go, це з віконця продавати. І ми подали на грант, подались і виграли грант через «Бізнес-Дія», грант ветеранів.
І потім було дуже важкий і, мабуть, саме тяжке – це пошук приміщення. Щоб це було і прохідне місце, і щоб оренда була, і приміщення, скажімо так, в гарному стані, хоча б не розвалене без руїн. А це було саме довше. Ну, а потім найм працівників, закупка продукції, це теж потрібен бути стаж, щоб знати, де брати, реалізацію і так далі. Такі маленькі ще питання є. Грант ми вигравали за допомогою, є у нас DVV, і з адміністрацією «Бізнес-дія» нам допомагали дівчата в вигранні гранту, а відкритті відкривали самі з дружиною. База була та, що я вже напрацював, скажімо так, свій стаж. Це те, що я відкривав кав'ярні, пекарні, ну і працював адміністратором пекарні в кондитерському цеху. Це було теж так от великий стаж, який лишився в голові.
Оренду дуже важко було знайти. Ми 5 місяців шукали зал. Були і сльози, і скандали, і я вже кажу, Боже, давай вже хоч де-небудь, кажу, бо ну це ж неможливо, кажу, хочеться вже ж відкрити, знаєте, як воно тут горить, вроді все виходить, а приміщення нема. Але знаєте, якщо десь твоє місце, тебе десь чекає. І ти обов'язково воно дочекається тебе, і так в нас сталося. Тобто вже думала, що вже все, вже нічого не буде, але якось отак в один момент хоп, знайшли місце, заїхали, і все вийшло. Була, не була. Ну, коли, якщо не зараз, треба пробувати, якщо ні, ну, заберемо, переїдемо, скоро так соберемо, да, на щось, може, якісь кошти ми втратимо. Але це буде все одно урок. Ми вчимось на своїх помилках.
Пара вирішила відкрити заклад попри перестороги побоювання за майбутній бізнес, адже обоє переконані, що хочуть продовжувати жити та працювати у рідному місті.
Так, в нашій кав'ярні «Старкава» можна посмакувати круасанами, як солодкими, так і солоними. Це сендвіч-круасани і солодкі начинені різноманітними фруктовими начинками, також шоколадом і миндалем. Сендвіч-круасани сольоні на будь-який смак, і з ковбасками, і з шинкою, буває, що у нас з лососем, і також різні десерти солодкі для діток, і салати, скажімо так, як зараз можна казати, ППшні для спортсменів та тих, хто слідкує за своєю фігурою. Ну, от круасани – це було, мабуть, один із моїх пунктиків, який я хотів втілити в життя, також дуже давно мріяв про це.
Подружжя мріє про розширення послуг та бізнесу. Зокрема, планують відкрити кілька невеликих кав'ярень по місту.
Плани на майбутнє. Хочемо випікати випічку тут. Круасани, які вже чоловік розказав, що це його розробка. Хочемо ось прям, щоб тут стояла піч з розстойкою, щоб ось приходять люди і кажуть, я хочу круасана, отой, що в печі. І ми такі хоп, і круасан тепленький. Все було гарно. Ось тут задумка того, що буде стоять Пекар, який буде начиняти круасани, щоб тут все оце так з-під ножа видавалось людям, тобто це в розробці. І дуже хочемо ще декілька точок, тобто не на цьому зупинятися не хочемо, є до чого йти. У нас зараз ще кухня робиться, ми тут відчинили вже двері, але в майбутньому хочемо, щоб ще були тут салати, якісь, знаєте, щоб люди прибігали на обідню перерву.
Максим та його дружина тісно співпрацюють з бізнес-асоціацією ветеранів, адже переконані, що мають підтримувати один одного. Так уже зараз частину кондитерських виробів для їх закладу пече переселенка з Харкова, а пастилу та різні крафтові смаколики виготовляє дружина ветерана з Кременчука. Також незабаром у закладі з'явиться ветеранський куточок з корисною інформацією.
Саме перше, це що почати, якщо там, наприклад, чоловік служить, а дружина, скажімо так, живе тут в місті, то можна подаватись на гранти на дружину. А почати це, ну, ідея, виносити, пропрацювати повністю ідею, порахувати всі витрати, які будуть нестися, і заложити ще відсотків 20 на ці витрати, тому що є такі непередбачувані пункти. Ну і саме головне — вірити в себе і йти до своєї мети, поки вона не здійсниться.
Ветеранський бізнес поступово стає запорукою активного розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. Світовий досвід демонструє, що за наявності підтримки від держави та суспільства ветеранський бізнес може розвиватися та приносити велику користь державі.